Хто полюбляє китайський автопром, я думаю, ви знаєте, що це. Я не знаю. Називається якби сюди. Сюди, сюди, туди-сюди. Ну, в общем, ось в такому золотому кольорі він у нас на лінзованій оптиці. Диски легкосплавні, 20-го року машинка. Відкриваємо дверцята, тут у нас повний електропакет, регулювання фар, коробочка, автомат, мультимедіа, ось така, де маємо Bluetooth. Ось таке мультикермо. Тут голосове управління, тут управління дзвінками та переключання треків. Ось така у нас, до речі, цифрова вже приборна панель пробігу, як я розумію, 26 тисяч кілометрів. Маємо автосвітло і камера заднього огляду, кстати. Що ззаді? Що ззаді? Ззаді у нас стеклопідйомник. І ось такий диван. Місця, до речі, позаду не дуже багато, так що на це ви не розраховуйте. Ну, я ось сижу, і в мене коліна впираються в сидушку. Ще плівочка навіть є на задньому фонарі. Як я казав, камера заднього огляду, ось такий у нас багажник. До речі, багажник, да, багажник є. У нас тут всякі зарядочки є, ключики якісь. Що у нас під підлогою? Під підлогою у нас ще ніші різні, під батарею, там що ще є. Сюди. Друзі, якщо ви бажаєте собі придбати такий автомобіль, запрошую вас на AutoPOINT Київську 19, Білогородка, щоб зробити тест-драйв та купити собі сюди. Все, всім пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.